В цьому розіграші Ліги Чемпіонів один раз ми вже зробили диво, граючи проти італійської команди. В попередньому раунді по сумі двох матчів ми здолали міланський Інтер три два. В одній восьмій ел че нас чекає Ювентус. П'ять сезонів ми будували команду саме для цього моменту. Я можу з впевненістю сказати, що зараз Полісся найсильніше в своїй історії. І раз ми вже тут, то чого б нам не позмагатись за одну четверту. Тільки ось ця трійка нападників мене лякає. У всьому іншому, я думаю, що можна змагатись. Знову ж перед матчем з явним опонентом ми перекручуємо склад і виставляємо п'ять захисників. В центрі оборони в нас Вушкович, Таловєров, Чоботенко, зліва Беруато, справа Конопля, в воротах Семпер. Пара центральних півзахисників Яцик, Лєднєв. Зліва в атаці Кевін, справа Лопес. І єдиного центр форварда буде грати Квасниця. Ну що ж, друзі, домашня гра проти Ювентуса, одна восьма. Поїхали. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Стримуємо. Стримуємо. Віддаємо далі. Яцик. Ну, Яцик у нас з ударом тіп. Але зараз Кевін намагався одразу пробити. Хотів він перевірити. Можливо, навіть я вам скажу, ця гра в п'ять захисників — це прям імба. Спокійно. Ну вже за десять хвилин дві атаки на наші ворота і дві атаки закінчились ударом. Ми, в свою чергу, поки що просто намагаємось приборкати м'яч, відчути його, доставити на Кевіна. Кевін знову втрачає, але намагається. Намагається він вийти під удар і завдати його. Притримав. Ще тримаємо. Воно!
Ну нахер.
Стандарти розігрувати ми вміємо. А чому дальньої нема? І все. А нікому пробивати, тому що я не розумію, чому на дальню ніхто не забіг. Треба його там зупиняти. Да, зупиниш. Федеріко К'єза. Спокійно, Беруато. Ну, італієць вміє з італійцями працювати. Сам заходить, зайде в штрафний. Майже зайшов. Квасниця. На дальню. Там! Ну от перша відповідь вже від моїх футболістів. Затиснути, затиснути, та. Едерсон вміє грати ногами. Яка передача, не було тут ніякого офсайду. Дуже проникаючий пас. Хорош. Ну, виходимо! Я бачу. Кевін, погнав. Накрути його. Не то, <laughs> не то пальто. Дуже довго ці всі фінти якось ми відтворюємо. Луїс Діас. Ой. Виведемо кіпера. Треба забирати зразу, одразу в нашу контратаку. Будь ласочка, зачепіться за м'яч. Закидання туди вперед, може виграєш. Ой!
Браво, Беруато! Що він полізе на трьох? Фол! Реф! За Таловєрова ми не бопро. От за Кевіна можна в ближню дати! Кевін! Пасниця. Робить закидання на дальню, ну. Ну, що ж ти, коноплят, не тримаєш лінію офсайду? Якщо подивитись на статистику, то в цілому вона рівна. Десь дещо Ювентус нас перебиває. Поки що все непогано, в нас другий тайм. Віддаю передачу. Будь ласка. Дальня. Максі корпусом закривав, але, на жаль, його тут обікрали. Федеріко К'єза. Мандець нам. Нам тут може бути зараз срака. Прикриваємо пас. Чудово! Конопля ідеально зіграв на жокеї. Перехопити. Яка передача! Я ж трішки занервував. Чудово. Браво! Браво! Кевін! Вони навіть не встигли повернутись, настільки стрімка була ця атака. Через фол.
Superman, big tall hoes in a single bound.
Чудово, Вусковіч!
I'm single.
Хоч би вони так і продовжували грати. Ну, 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 ну. Леню. Давай. Дуже серйозний у нас розрив там вийшов. Тюрам. Пішов. Гьокеріш нас пробиває. Не було. Мандець тобі. Сука, як? Я був впевнений, що він влучить. Пішли на пресинг. Наш м'яч повинен бути. Зобов'язаний бути, да як так? Хорош. Без шансів. Ми просто провалились. Що найцікавіше, ми забити можемо. Я відчуваю, що моїй команді це по силам. Геп. Ну, третій для нас це був би вже похорон.
It's not over until I win.
Та як, б***? Як ще треба вам розкатувати? Ну, ми напрацювали на цей забитий. Один гол, він реально багато чого б змінив. Зараз у нас Оболонь, потім через три дні Ювентус. Ми треба виходити точно не основним складом. В першому матчі Ювентус переміг Полісся два нуль, П С Ж поступилось Ромі два нуль, Реал Баварія нуль нуль, Барселона Байер нуль нуль, Арсенал переміг Борусію два один, Бенфіка Мілан два два, Ман Сіті розніс Фенербахче п'ять один і Монако перемогло два один П С В. Фавбет, бери від гри своє. Оболонь ми перемогли мінімально один нуль завдяки голу Кляєра.
Добре, що в нас на три місяці вилітає не гравець основного складу. Цілком ймовірно, що це наш останній матч в цьому розіграші ел че. Вношу абсолютно невеликі корективи в порівнянні з першим поєдинком. Замість Яцика випускаю Косту. І зараз нас знову зустрічає Італія. Минулий раз з цієї країни ми повертались тріумфом. Задача не міняється. Все так само, як і в матчі відповідь проти Інтера. Треба забивати два. Поїхали, поїхали, поїхали. Необхідно просто забити цей швидкий гол. Віддає далі передачу. Ну, прям на Бремера побіг. А, я бачу в них в нападі Балагун. Дивно, чого вони не випустили Гьокеріша. Діас. М. Перший небезпечний момент біля наших воріт. Я не здивований абсолютно. Ну, та начебто підштовхували. Але все одно, як ми бачимо, є провали в захисті у Ювентуса. Створюється цей розрив між центром поля та захистом. Ровела. Ну хай б'є з дальнього. Про що я казав? Із центра поля просто в них прохідний двір. І центр поля відпрацьовує в нас в захист. Чудово, Вушкович. Та! двадцята хвилина! Боже мій, як же він влучив! Як же він тут дав! Захисники Ювентуса крили Лєднєва, пробив Кевін. Можливо, це камбек, можливо, камбек is real. Но все одно дуже дивно, чого не випустить Гьокеріша? Чувак буквально сам завіз їм перемогу в минулому матчі. Ні, ну можливо, він бістяра? Уй, хорош центр. Я починаю трішки нервувати. Я розумію, що все нам по силам, але відчуваю такий легесенький мандраж. Руки пітніють. Майже пройшло. Без ризикових пасів. Ну, ну ззаді дав же! Не можу вивести Лєднєва під удар. Бий. Треба було все ж таки пробивати. Хавали. І Мендєцем. Все. А, офсайд. Браво. Знову ж таки, дуже багато пасів. Свисток, друзі, після першого тайму в нас один нуль. Один крок до камбеку ми зробили. Але поки що цього замало. Треба якось частіше виводити Лєднєва під удар. Сьогодні в футболці збірної України таку саму ви можете придбати в моєму власному футбольному instashop, в якому вже доступні футбольні форми поточного сезону. Також, якщо ви хочете, можете замовити якусь ретро-версію, посилання в описі. Якщо ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Починає з центра поля наш нападник.
З лівої ноги в цьому моменті Кевін забиває другий. Знову, друзі, швидкий гол. Будь ласочка, будь ласочка, ува... уважно, молодчина Семпер. Ну, центр поля от зараз мені подобається. Срака нам. Ну що, Таловєров хай грає опікуна. Ну да, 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 да. Це їхня класика, боже мій! Великим пальцем ноги він задирає м'яч куди попало. Далеко він ой, відпускають, ой, відпускають. Винос! От вони... Вони точно виведуть цього Гьокеріша під удар. Вони, ну, сто відсотків. Куди ти його задираєш? Ну кому? Кому ця передача була? Браво! Кращий просто Конопля! Не знаєш, що робити, бий по ногам. Блять, Конопля, це, це моя любов. От нам би оце зараз би встигнути б якраз було б окей. Результат на даний момент на користь житомирської команди. Що Лєднєва, ну не хочеться його трогати, пацани. Може Тейлор, давайте Тейлор. Піднаївся вже Конопля, піднаївся там. Ну що, друзі, перші п'ятнадцять хвилин, поїхали. Дає далі. Наївся. Продави! Виграй! Гьокері зламав. Зламав Лєднєва, тварь. Хорош, Семпер. Напевно, хай виходить Кляєр для балансу, тому що Коваленко такий важкуватий. Якщо ще Яцик туди впаде, то буде два Титаніка в центрі поля. Ну вас нахрен з таким футболом, ребята. Центр поля, центр поля, тримайте. Браво, Тейлор! Ну я не знаю, як тягати. Я, ну от, отут. Та, друзі, гол! сто тринадцята хвилина, знову Чобот! Знову Чобот це робить! Знову я вгадую з заміною! Боже мій! Як же ідеально зайшов м'яч під стійку! Просто браво! Я на секунду навіть зловив таку паузу, думав, що там офсайд, але ні, ніякого офсайду, неймовірний пас і чудове завершення епізоду.
Спокійно. Спокійно. Все, свисти. Алілуя! Алілуя! три нуль, друзі! Неймовірний камбек від Житомирського Полісся. Знову у нас тріумф в матчі проти італійської команди. Знову ми йдемо на виїзд і повертаємося з квитком в наступний раунд. Це вже не співпадіння, це явна закономірність. Не випустили Гьокеріша з перших хвилин? Отримали. Ром можна... Рому можна, я не проти зіграти проти Роми. Баварію не хочеться, Барселону також ні. Арсенал. М-м. Мілан, давайте. Італійський клуб, залюбки. Ман-Сіті, не дай Бог. І Монако. Монако. От що найцікавіше, в мене всього-навсього тільки два збірники. Чобот Угорщина та Конопля Україна. За вихід в наступний раунд ми отримаємо ще плюс дев'ять з половиною мільйонів. Це вже десь двадцятка нам прилипла за ел че. І після матчів чемпіонату України ми дізнаємось свого опонента на наступний раунд. Гра проти Чорноморця явно не була легкою. І якщо з першим пропущеним все зрозуміло, то тут питання до рефа. Як на мене, це порушення правил. Зусиллями Квасниці ми досить швидко відіграли один гол, а пізніше наш форвард оформив дубль. Тільки от в наступній атаці Безбородько забиває хет-трик. В другому таймі вони поновлюють перевагу в два голи. сімдесят перша хвилина, третій від Квасниці. А за десять хвилин до кінця Лопес вириває нічию в грі. Той же Лопес забив єдиний гол в матчі з Колосом. Мінімальна перемога один нуль. Ну, чесно кажучи, це не окей. Проти команд з прем'єр-ліги дуже важко грати. Але зливатись без бою ми не будемо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Play Jackson. На все добре.
Але осінь, а слід, ти ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт лози.